Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Всім привіт! Запрошую вас на зустріч. Разом граємо, мову розвиваємо. Стоїть такий будинок, до нього сто стежинок, а в ньому сто доріжок. Там біга двісті ніжок, там сотня голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Там всілись на полицю ведмеді і лисиці. Там човен у куточку пливе по килимочку, на стінах сто картинок з героями казок. Всі знають, цей будинок, він зветься, вірно, дітки, дитсадок. І сьогодні тема нашої зустрічі – у дитячому садочку іграшки чекають вас.
В одному місті, де всі будинки були схожі на різнокольорові іграшкові будиночки, жила сім'я. Вони раненько прокидалися і збирали свого сина Івасика до дитячого садочку.
Ура! Я йду до свого дитячого садочку. Я так люблю свій садочок. А називається мій садок "Усмішка".
Щоранку батьки зі своїми дітьми з усього міста з радістю поспішали туди. А чим же займаються малята у садочку цілий день? Давайте дізнаємося. У дитячому садку кожен день проходить цікаво та весело. В ігровій кімнаті на дітей чекає велика кількість іграшок, з якими і дівчатка, і хлопчики граються залюбки протягом дня. В музичній залі в дитячому садку діти грають на музичних інструментах, танцюють, співають, навіть влаштовують концерти для своїх друзів.
Починається з усмішки. А ви знаєте, діти, що музичні інструменти видають звуки? Наприклад, барабан, металофон, маракаси, бубен. На нашій землі дуже багато оточує нас звуків. А які це звуки? Мовні чи немовні? Давайте послухаємо.
Це звуки природи. Послухайте.
Так, це гроза. Вірно, це море. Так, це вітер. А це дощ. Молодці! Звуки можуть видавати тварини. Хто це? Вірно, це співає пташка. Це нявчить кицька. Це рик лева. А це квакання жаби. Молодці. А також звуки можуть утворювати різні предмети. Це стукіт молотком, дзвоник на велосипеді, клацання фотоапаратом, цокання годинника. Усе це немовні звуки. Та існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, і ми за допомогою них виражаємо свої думки і спілкуємося один з одним. Наша мова називається українською, і у ній є тридцять вісім звуків, з них шість голосних. Послухайте, це А, О, У, И, І, Е. Це звуки, які утворюються за допомогою самого голосу. Звуки ми можемо чути, говорити та співати. Діти, повторюйте слова разом зі мною, роблячи наголос на перший голосний звук. Ананас, апельсин, екран, екскаватор, іграшки, індик, миша, мило, очі, окуляри, удав, усмішка. Молодці! В спортивному залі діти займаються фізкультурою, щоб зростати сильними та здоровими.
А найголовніше, що відбувається в дитячому садку, це діти навчаються, вчать цифри, букви та звуки, ліплять з пластиліну чи глини, малюють, а ще полюбляють читати книжки. Відпочивать діти виходять на прогулянку, де граються з піском, з м'ячем, гойдаються на гойдалках та спостерігають за навколишнім.
Пропоную вам, діти, пограти в гру. Що де знаходиться в дитячому садку?
В якій кімнаті у дитячому садочку знаходяться книжки та олівці? Відповідайте повним реченням. Книжки та олівці знаходяться в ігровій кімнаті. А в якій кімнаті знаходяться ліжко та подушка? Не забувайте відповідати повним реченням. Ліжко і подушка знаходяться в спальній кімнаті. А де знаходяться шафки та взуття? Молодці! Шафки та взуття знаходяться у роздягальні. Подумайте, де знаходяться барабан та металофон? Вірно. Барабан та металофон знаходяться в музичній залі. Це ви точно вгадаєте, де знаходяться м'яч та кеглі. Ви мої розумнички. Так, м'яч та кеглі знаходяться в спортивному залі. Молодці!
Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки.
Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам.
Діти, ви найкращі. До побачення!